Вже невдовзі, п'ятого травня, християни східного обряду відзначатимуть Великдень. Як розповів М Б єпископ Чернівецький і Буковинський Православної церкви України Феогност, впродовж посту потрібно робити якомога більше добрих справ і обов'язково посповідатися та причаститися, щоби зустріти свято Христового Воскресіння очищеними від гріха.
Піст для кожного християнина, як говорять святі отці, це є період духовної весни. І цей період даний Богом людині для того, щоб краще, чистіше, світліше, з любов'ю, з радістю зустріти світле Христове Воскресіння. І ми маємо підготовчі неділі до вступу до посту, де нас церква підготовує, підготовляє, як правильно це зробити, і вже укріпляє нас духовною силою в самому пості. Звичайно, період підготовки до Пасхи – це сповідь причастя. Це найцінніше для кожної християнської душі. Немає нічого важливішого, як єднатися з Христом. Каже Христос, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той в мені перебуває, а я в ньому. Ну, мабуть, радості більшої немає. Так, коли сам Христос завітав у нашу душу, у наше серце і в цілого нашого. Немає конкретної неділі чи конкретного дня, де повинні всі прийти і посповідатися. Для нас, для священиків, звичайно, що було би добре, щоб це було протягом цілого посту. Наприклад, у нашому кафедральному соборі преподобної Параскеви Сербської літургія відбувається кожного дня. І це можна зробити протягом тижня, звичайно, якщо є в людей такі можливості, бо розуміємо, в кожного робота, будні дні, але можна це зробити протягом тижня. Ну і, звичайно, кожної неділі в нашому храмі по дві літургії. Треба робити е, такий собі список гріхів складати, бо не можна все пам'ятати, не можна все записати, так? Тобто це треба, це має бути час. Я рекомендую всім згадувати е, свої погані вчинки від свого дня народження. Відколи ти себе пам'ятаєш, це дуже важливо.
Е, Враховуючи ситуацію в країні, е, чи можна, чи вважається гріхом, чи як це правильно спитати вас, те, що ми почуваємо відносно нашого північного сусіда, чи ці думки є гріховними, чи вони є виправданими?
Це таке цікаве запитання. Насправді, я би сказав так, якщо би ми бажали чогось чужого, це було би дуже неправильним і великим гріхом, і за це ми очікували би кару Господню. А коли до нас прийшли і нещадно нищуть людей, нищуть інфраструктуру, нищуть наші областя, забирають життя наших найрідніших, найдорогоцінніше забирають це людське життя. І ми не можемо стримувати свої емоції. Уявімо собі маму, уявімо е, молоду дружину, яка вже є вдовицею, уявімо стан душі е, дітей, які втратили своїх батьків. Що може бути тут доброго? Звичайно, що каже Господь, моліться за ворогів ваших. Ми просимо Бога, щоб Господь їх врозумив і був добрим, справедливим суддею. Бог їм суддя.